У Луцьку сьогодні відзначили переможців конкурсу «Рятувальники очима дітей». Вже дев'ятий рік поспіль школярі з усієї області у різний спосіб зображають цю небезпечну професію. Хтось пише про героїв-рятувальників пісні і вірші, а дехто виготовляє пано та м'які іграшки. Усього на конкурс цього року надійшло майже сто вісімдесят робіт. Найкраще бачила і наша знімальна група.
Восьмикласник Максим – один із переможців обласного конкурсу «Рятувальники очима дітей». Він разом зі своєю вчителькою написав про небезпечну та героїчну професію рятувальника вірш, який визнали у цій номінації кращим.
Рятувальник – професія для відважних, таких молодих і дуже поважних, серйозних і ніжних, турботливих, обраних долею, з залізним характером, сильною волею.
Мого однокласника тато є пожежником. Він мені дуже сподобалася ця професія, так надихнула на цей вірш.
У номінації «М'яка іграшка» перемогла робота Юлії Терлецької. Це композиція, яку дівчина два тижні виготовляла із однокласницею.
Це два баранчика і вовк. Е, Ну, ми дуже старалися зробити цю роботу, щоб, ну, зайняти якесь місце і донести до дітей, ну, те, що не можна йти зимою на лід, бо він буває і крихким, і, ну, не завжди є люди, які е, прийдуть тобі на допомогу.
Члени журі, працівники управління освіти й рятувальники зі ста вісімдесяти робіт визначили майже сотню кращих у різних номінаціях. Переможці отримали дипломи, грамоти і призи. Як розповів начальник сектору зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю управління Де Ес Ен Ес в області Володимир Нестеров, обирати було дуже складно, мовляв, усі учасники неймовірно талановиті.
Рівень робіт і естетичний, і по змісту кожного року в цьому конкурсі росте. Власне, тут присутні навіть ті пожежники, які безпосередньо кожного дня стикаються з цією стихією, з боротьбою з вогнем. От. Я впевнений, що їм дуже сподобалось, як діти бачать рятувальників, а ми можемо переконатися, що діти бачать їх позитивно. І це, я вважаю, найкраща оцінка роботи простих, звичайних пожежників-рятувальників, які кожного дня заступають на чергування.
За словами заступниці начальника обласного управління освіти, науки та молоді Тетяни Соломіної, такі щорічні конкурси насамперед мають просвітницьку мету. Усі учасники, окрім творчих здібностей, мають чимало навичок, завдяки яким не втрачають рівновагу в надзвичайних ситуаціях.
Сьогодні цей конкурс дає нам можливість побачити, наскільки дітей цікавить ця тема. Бути героєм – це дуже класно. І для кожного школяра, чи дівчинки, чи хлопчика, бути причетним до мужньої професії, мабуть, це дуже важливо. Спілкуючись з людьми, з людьми цієї мужньої професії на одному з таких конкурсів, один з цих героїв сказав мені одну хорошу фразу: «Те, чому навчиш Петрика, ніколи не навчиш Петра».
Усі роботи конкурсантів передадуть до музею управління Державної служби із надзвичайних ситуацій. Там їх зможуть побачити усі охочі.